Дівчата мої любі, я вже повернулася з вікенду успішних дівчат. Дуже рада, що зможу з вами поспілкуватися і хочу показати вам, які ще додаткові подарунки компанія нам зробила. Крім того, що ми спілкувалися, ми милувалися краєвидами, ми взагалі відпочивали в дуже такій приємній атмосфері успішних однодумців. Але ж, крім цього, компанія завжди нас підтримує і дає нам трішечки більше. І я б сказала, навіть цей раз не трішечки, тому що дійсно дуже багато подарунків. Спочатку була реєстрація при в'їзді в номер, і нам вручили такий пакет, де ви бачите оновлений чарівний набір, і в ньому було багато пробничків. Пробнички нової системи TimeWise три D, також пробнички крему під очі із цієї системи, ось так, шість штучок теж там для трьох і тут шість штучок. І ось такий набір пробників, це крему під очі, ефект миттєвого ліфтингу. І ще засіб, це новинка вже, ось цей, який в дозаторі намальований тут. Це денний крем із сонцезахисним таким високим фільтром. Крім того, в цьому пакеті ще були ось такі засоби. Це сумочка шопер, така вона дуже легенька, красива, така дуже компактна. Ну і ще такий покажу пакетик, тому що це в нас новиночка з'явилася, і ми можемо зараз замовляти, щоб вкладати продукцію для наших клієнтів. Ну, а крім того, коли ми зайшли вже в номер, то для кожної учасниці також була продукція біля ліжок. І це крем в міні-версії для рук Setting Hands та знежирений засіб для зняття косметики з очей. Це те, що дуже потрібно завжди в дорогу, такі дорожні версії. Ну, а на вечорі нагороджень нам також подарували для кожної присутньої нічний крем. Це дуже ефективне рішення для відновлення шкіри. От такі прекрасні подарунки, звичайно, дуже-дуже приємно, і я дуже вдячна і компанії за міроприємство, і всій своїй команді, вам, дівчаточка, за те, що ми з вами разом досягаємо великих успіхів, великих результатів. І я дуже мрію і дуже бажаю, щоб слідуючі подорожі і відпочинки, уікенди були наші спільні, щоб ми разом з вами насолоджувалися таким рівнем, дуже високим рівнем сервісу, комфорту і уваги.